Слава Україні! Розпочалась 719-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 100 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 110 авіаційних ударів, здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши 17 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 14 ударних безпілотників. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Кліщіївка, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Антонівка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Рівнопіль Донецької області, Роботине, Новодарівка, Мала Токмачка Запорізької області, Качкарівка, Монастирське, Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили дві атаки ворога біля Іванівки та Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки окупантів в районі Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 19 атак противника поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили 23 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 18 атак південніше Тоненького та поблизу Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 32 атаки. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили атаку ворога північніше Приютного Запорізької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут безуспішний штурм позицій українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по двох районах зосередження особового складу, двох пунктах управління, одному артилерійському складу, двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 790 російських окупантів, 10 танків, 21 бойова броньована машина, 6 артилерійських систем, 45 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 7 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!